Всім привіт, дівчата! У нас сьогодні дуже класне насичене відео. Деякі вироби я нещодавно показувала, але вони лишились без уваги. Але вони надто гарні, щоб просто лежати, тому вирішила про них нагадати. І також доїхали ще класні прикраси. Почати хочу ось такого комплекту без каміння квадратного, каблучка в наявності вісімнадцять з половиною розміру, інші можна замовити. Це, до речі, стосується абсолютно всіх виробів, розмір каблучки можна змінювати під замовлення. Також до цього комплекту існують ще браслетики, два види, і кольє. Вага сережок вісімнадцять тридцять три грами. Дуже стильний комплект, англійська застібка, занижений штифт. Вага каблучки вісім вісімдесят два грами, шинка. Вартість каблучки тисяча двадцять п'ять гривень, двадцять вісім доларів. Вартість сережок тисяча дев'ятсот гривень, п'ятдесят два долари. Кому потрібні фото браслетів і кольє, напишіть, я вам відправлю. Далі в наявності ще одні класні сережки без каміння за вагою сім з половиною грам. А до них можна замовити також каблучку. Ось така застібка англійська. У мене є такі самі сережки, на кожен день просто чудовий варіант. Вартість сережок прописую на екрані. Далі в наявності ось така краса, комплект з авантюрином «Золотий пісок». Це штучні камінці, але лише подивіться, як вони мерехтять. Дуже-дуже красивий колір, такий осінній. Каблучка дев'ятнадцять і п'ять в наявності за вагою двадцять п'ять сімдесят три. І вага сережок дев'ятнадцять двадцять два грами. Цей комплект також можна замовляти з іншими вставками, геліотіс, яшма, але треба дізнаватися, що є по камінню. Мені ця вставка дуже подобається, і дівчата, котрі отримують посилки, вони також в захваті. Ефектна така каблучка, нічого зайвого, але камінь тут все вирішує. Зі зворотнього боку ось так. Вартість каблучки тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять сім доларів. Так, ближче дивимось сережки, англійська застібка, занижений штифт. Вартість них дві тисячі триста гривень, шістдесят три долари. Одразу вам покажу цю саму модель з геліотісом. В наявності каблучка у вісімнадцятому розмірі, також, здається, ще є сімнадцять і п'ять. За вагою тринадцять сімдесят сім. Тут значно воно легше, тому що геліотіс сам легенький. Тут мої коментарі будуть зайві, лише подивіться на цю красу. Тут є всілякі відтінки, зелений переважає, є також фіолетовий. Ось така краса. Вартість та сама, тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять сім доларів. Також ще є з геліотісом в наявності підвіска кораблик, дев'ять дев'яносто грам вага. Ось ближче вам показую.
Тут також неймовірний геліотіс, ось таке вушко. Якщо я не помиляюся, в мене також є одні вільні сережки, такі самі, як підвіска. Зараз не можу вам їх показати, але вони точно є. Кому цікаво, напишіть, я вам пришлю фото. Вони досить важенькі, там близько двадцяти грам, але дуже ефектні. Вартість підвіски тисяча шістдесят гривень, двадцять дев'ять доларів. Так, і ще один виріб з геліотісом – це підвіска тридцять три п'ятдесят сім, дванадцять шістнадцять грам. Тут ось таке вушко, можна одразу додати жгутик, є красива біла шкіра, сюди ідеально підходить. Вартість вісімсот сорок гривень, двадцять три долари. Далі в наявності є дуже класні сережки з коричневим перламутром, чотирнадцять сорок два грами вага. Ось такий класний відлив у нього, під певним кутом видно. Також можна замовити підвіску до цих сережок. Щодо каблучки я не впевнена, чи вона існує, але з таким кольором перламутру є багато інших моделей. Тому можна щось придумати. Ось така англійська застібка. Вартість тисяча сімсот п'ятнадцять гривень, сорок сім доларів. Далі залишились в наявності дуже красиві сережки з сердоліком за вагою п'ятнадцять грам. Нещодавно показувала їх разом з каблучкою, її можна замовити. Колір каміння – це взагалі окрема історія, осінній варіант на сто відсотків. Ось така англійська застібка. Вартість тисяча чотириста двадцять п'ять гривень, тридцять дев'ять доларів. Далі приїхав один комплект з лабрадорами, каблучка вісімнадцять і п'ять. Цікава така іризація, здебільшого жовто-зелена, але також є і сині діляночки. А ось в каблучці під цим кутом дивіться, який синій класний. Вага сережок сім вісімдесят вісім грам. До речі, ще існує одна варіація цих сережок з підвісною частинкою. Можемо замовити, кому цікаво. Ось така застібка. Каблучка чотири сімдесят вісім грам. Вартість такого комплекту дві тисячі сімсот гривень, сімдесят чотири долари. Також залишили ще сережки з лабрадорами в огранюванні, десять з половиною грам вага. Тут класні камінці, в одній сережці ось така виражена іризація, в іншій вона також є, але під певним кутом, от бачите. Ось такі тут ланцюжки, англійська застібка. Також цю модель ще можна замовити з барочними перлинками.
І вартість таких сережок тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять сім доларів. Далі дівчата приїхали деякі оновлення по малахітам. Є в наявності дві каблучки вісімнадцять і п'ять на середньому пальці і сімнадцять і п'ять на вказівному. Камінці схожі, в усіх ось такі горизонтальні полосочки. Є в наявності до цих каблучок два види сережок, перші ось такі. І другий варіант з ось такою верхівкою – це кубічний цирконій. Також, хто пам'ятає, існує ще одна модель, така вкорочена, вона буде трішки пізніше. За вагою ці каблучки шість з половиною — сім грам. Такі шинки. Малахіт в цих комплектах натуральний. Вартість каблучок сімсот сімдесят гривень, двадцять один долар. Так, і сережки. Перший варіант за вагою дванадцять сорок три грами. Камінці, застібка. Також ще можна таку підвіску замовити. Вартість таких сережок тисяча двісті вісімдесят п'ять гривень, тридцять п'ять доларів. Друга модель за вагою дванадцять вісімдесят, відрізняються вони лише верхівками. Вартість тисяча триста дев'яносто гривень, тридцять вісім доларів. І ще до цього комплекту є в наявності браслет дев'ятнадцять двадцять один сантиметр, сорок грам за вагою. Тут камінці різні, є більш темні, є трошки світліші, є такі ось навпіл поділені, тому підійде до будь-якої каблучки і сережок. Також ще можна замовляти розмір менше, сімнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів. Застібка тут тогл. Або ви можете у будь-якого майстра самостійно зняти декілька ланок і змінити розмір. Браслет такий м'якенький, класно сідає ось так. Вартість браслету чотири тисячі двісті сімдесят гривень, сто сімнадцять доларів. Далі в наявності лишився ось такий красивий синій агат, каблучка у дев'ятнадцятому розмірі за вагою двадцять чотири грами. Насичений синій колір з такими ось білими включеннями. Також можна замовити підвіску схожу. Ось така оправа. Вартість каблучки тисяча триста дев'яносто гривень, тридцять вісім доларів. Далі дивіться, ось така класна підвісочка з агатом в наявності вісімнадцять з половиною грам. Тут основні два кольори – коричневий та руденький, і між ними ось така біла полосочка. Вушко. Вартість вісімсот гривень, двадцять два долари. А далі в наявності ось такий дуже класний оригінальний сет, сережки і підвіска. В підвісці у нас імітація бірюзи сітчатої. Дуже красивий камінь, хоча й штучний, він такий більш матовий. Також можна замовити каблучку. Сережки за вагою десять шістдесят грам, застібка.
Сережки дев'ятсот п'ятдесят гривень, двадцять шість доларів. І підвіска тринадцять шістдесят три грами за вагою, ось таке вушко, можна жгутик додати. І вартість дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень, двадцять сім доларів. Далі у нас ось така розпаровочка, каблучка з гранатом у вісімнадцятому розмірі, три вісімдесят два грами вага. Можна до неї замовити сережки, нещодавно я показувала, як вони виглядають. Також існують інші вставки для цього комплекту, ось так поближче. Вартість каблучки сімсот тридцять гривень, двадцять доларів. Далі залишились в наявності дві пари гвоздиків з натуральним аметистом та сітчатою бірюзою. За вагою вони три сімдесят грам, йдуть на закрутках. Вони середнього розміру, не дрібні, але й не дуже великі, на кожен день чудово. Колір каміння більш-менш правильно передається, в аметисті так точно, бірюза, можливо, трошки зеленіше в житті. Також можна замовити їх ще з сердоліком. Класна вартість шістсот двадцять гривень, сімнадцять доларів. Далі в наявності комплект з зеленим цирконієм, каблучка у вісімнадцятому розмірі. Колір каміння залежить від освітлення. Зараз під лампою він такий більш насичений, але вдень він більш темний. Камінці в огрануванні також, інші розміри можна замовити, і ще існує підвіска. Сережки дев'ять сімдесят два грами, застібка. Також можна замовляти з іншим кольором цирконію. Каблучка п'ять сімдесят п'ять грам. Вартість каблучка сімсот сімдесят гривень, двадцять один долар. І сережки тисяча двісті сорок гривень, тридцять чотири долари. Наступний комплект дивимось з білим кубічним цирконієм, каблучка в вісімнадцятому з половиною розмірі. Це комплектик зі старих колекцій, я не знаю, чи їх досі випускають. Тому таке може бути, що він останній. Камінці також в огрануванні, сережки за вагою сім сімдесят грам, застібка. Підвіска п'ять двадцять грам, вушко. Вартість каблучка плюс сережки тисяча двісті сорок гривень, тридцять чотири долари. І підвіска п'ятсот вісімдесят п'ять гривень, шістнадцять доларів. Далі лишилась в наявності ось така підвіска, дуже оригінальна, і браслетик на шкірі. Я не знаю, чи буває ще щось в комплект, але в будь-якому випадку можна підібрати. Підвіска за вагою десять з половиною грам, ось таке вушко. Також можна жгутик додати.
Вартість підвіски тисяча сто тридцять гривень, тридцять один долар. І браслет шістнадцять грам за вагою, довжина дев'ятнадцять і п'ять — двадцять один і п'ять сантиметрів. Але це шкіра, тобто підійде на зап'ястя десь сімнадцять і п'ять — дев'ятнадцять і п'ять. Інші розміри також можна замовити. Шкіра тут ось така коричнева, застібка карабін. Так на руці виглядає, як годинничок. І вартість тисяча п'ятсот тридцять п'ять гривень сорок два долари. І останнє, що хочу вам показати, дуже стильний комплект з імітаціями перлинок, сережки і підвіска. Тут перлинки ось так зафіксовані, вони нерухомі. Каблучки в цей раз не приходили, я не знаю, чи вона існує, але можна щось також підібрати. За вагою сережки вісім сімдесят, англійська застібка, занижений штифт. Сидіти будуть класно. І підвіска чотири двадцять грам, вушком. Чудова вартість у комплекту тисяча триста дев'яносто гривень, тридцять вісім доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!